Авіатроща у Росії. Розбився гвинтокрил Мі-8. Останні секунди його у небі потрапили в об'єктиви очевидців. Вже відомо про те, що є багато постраждалих та навіть загиблих. В чому причина чергової аварії у небі, дізнайтеся просто зараз на каналі Сейчас. У районі села Тюнгур Усть-Коксинського району Республіки Алтай в Росії розбився вертоліт Мі-8. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Зазначається, що літальний апарат, перебуваючи у небі, зачепився за дроти і стовп. Це відбулося під час заходу його на посадку в населеному пункті. У мережі показали той самий злощасний стовп. Це звичайна бетонна опора лінії електропередачі. Ну а далі все відбулося миттєво. Після зіткнення гвинтокрил впав і загорівся. Очевидці навіть зафіксували фатальний момент на відео.
А, пыли сколько.
Судячи із тих кадрів, які зафільмували місцеві мешканці, від самого повітряного судна фактично нічого не залишилося. Вогонь знищив його майже повністю. Займання розійшлося на площі 150 квадратних метрів. Рятувальникам вже на цю годину вдалося ліквідувати стихію. Пабліки повідомляють, що попередньо на борту було 13 пасажирів і 3 члени екіпажу. Згодом у Росавіації уточнили, що пасажирів було 15. Спочатку людей почали рятувати очевидці, но наразі ж відомо, що 10 із них серйозно постраждали, у них опіки до 90% тіла і множинні переломи. Ще троє перебувають у дуже важкому стані, 6 досі не знайшли. Вони, найімовірніше, загинули. Кажуть, це були туристи, які нібито літали на гору Білуха. Наразі тих, хто розбився на гелікоптері, госпіталізують гвинтокрилами на гірничо-Алтайська, поки біля села Тюнгур догорають уламки Мі-8. Взагалі, основне призначення цього вертольоту – це перевезення людей та різних вантажів. Однак варто зазначити, що росіяни використовують ці ж гелікоптери і для виконання багатьох як цивільних, так і військових завдань. Це не перша авіатроща літального апарату такої марки. Такий самий Мі-8 розбивався півроку тому неподалік російського Мурманська на північному заході Російської Федерації.
На борту тоді було 8 осіб, з яких половина отримали травми. А ще напередодні українські захисники приземлили черговий російський гелікоптер Ка-52 «Алігатор». Аби бути точнішою, це сталося у вівторок, 25 липня, до 8 години ранку. З'ясувалося, що в цьому гелікоптері було ліквідовано полковника Збройних сил РФ, командира вертолітного полку з Далекого Сходу Віталія Табачникова. Про це повідомили в соцмережах, а також авіаційний блогер Віталій Трубніков. Я його допис зачитаю дослівно. Вчора на сході України в К-52 підсмажили з ПЗРК аж цілого полковника ВКС РФ, командира 112-го окремого вертолітного полку, який базується в місті Чита. Подяка воїнам 38-ї окремої бригади морської піхоти за такий влучний постріл, зазначив він. Іноді трапляються і випадки, коли росіяни самоліквідовуються у небі. Так, до прикладу, відбулося у Краснодарському краї РФ. Там розбився військовий винищувач Су-25. Подробиці його падіння ви побачите вже за мить, та спершу пропоную вам показати свою прихильність нашому каналу, аби його підтримати і підтримати, власне, всю нашу команду. Це зробити ви можете своїм лайком, коментарем та підпискою. Якщо ці три кроки вже зроблені, нумо разом до перегляду. Зворотне приземлення пілота російського штурмовика. У Краснодарському краї льотчик влетів у воду. Під час військових навчань щось пішло не так, він намагався катапультуватися, однак, випереджаючи події, скажу, вижити йому не вдалося. Що стало причиною твердого приземлення, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Літак Су-25 впав у Азовське море в районі Ейська Краснодарського краю. Такі повідомлення почали ширитися російськими телеграм-каналами в день 17 липня. З'явилося і відеопідтвердження. Штурмовик різко починає пікетувати та булькає у воду. Разом з тим, видно, як прямісінько у море спускається парашут із пілотом. Сама аварія сталася недалеко від берега, і ці кадри зняли безпосередньо відпочивальники, які засмагали на пляжі. Радості немає меж. Просто послухайте емоції росіянина, який захопив у об'єктив авіакатастрофу.
Снижается. Охренеть! Самолет упал, и этот спарашютировался. Летчик. Я это заснял! <laughs> Охренеть!
А где самолет?
Вон, вон, вон.
Російські пабліки пишуть, під час падіння пілот зламав ноги і наковтався води. На нього впав купол парашута і заплуталися стропи. Рятувальники витягнули нещасного із води і намагалися реанімувати. Однак, за даними спільноти Кубмеш, до приїзду лікарів чоловік був у стані клінічної смерті і відкачати його таки не вдалося. Зрештою, він помер. Це підтверджує і голова Ейського району Кубані. Згодом військові повідомили, Су-25 зазнав аварії під час виконання навчально-тренувального польоту. Таке пишуть прокремлівські РІА Новості із посиланням на Південний військовий округ РФ. А попередня причина – відмова двигуна. Паблік «Рядовка» переконує, нібито пілот штурмовика відводив борт якнайдалі від житлової споруди, аби уникнути катастрофи. Офіційно, кажуть, жертв і руйнувань немає. Зазначу, що літак-потопельник – це броньований штурмовик Су-25, якого ще називають «Грач». За кодифікацією НАТО «Фрогфут», точно у перекладі, це жаб'яча лапка. Його призначено для підтримки сухопутних військ над полем бою за прямої видимості цілі, а також знищення рухомих і нерухомих наземних об'єктів із заданими координатами і малошвидкісних повітряних цілей. Я ж нагадаю, що у вівторок, 4 липня, розбився винищувач країни-агресора Росії МіГ-31. Впав він у акваторії Авачинської затоки на Камчатці. За повідомленням російської влади, він також виконував навчальний політ. Пропагандисти стверджували, що винищувач летів нібито без боєкомплекту. Про таке тоді заявляли РІА Новості з посиланням на Тихоокеанський флот та Міноборони країни-агресора. Ну а взагалі-то модифікація МіГ-31К є носієм гіперзвукових ракет «Кинджал», якими росіяни і б'ють по цивільних цілях в Україні. Це був вже п'ятий МіГ, втрачений російським ВКС після початку війни з Україною. А попередній літак цього ж типу розбився ще 26 квітня цього ж року під Мончегорськом у російській Мурманській області. Як гадаєте ви, чому і в чому є реальна причина таких містичних і, що найголовніше, регулярних несправностей російських літальних апаратів? Дуже цікаво вашу думку побачити в коментарях. Не соромтеся її озвучувати та не забувайте про реакції у вигляді вподобайок та підписок на наш канал. Також нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете бачити головні сповіщення і нічого важливого із оновлень точно не пропустите.